Друзі, привіт! Взагалі, яка зараз ситуація на кордоні Білорусі з Україною? Взагалі, чи є загроза зараз посилення білоруської армії в Чернігівській області та в Київській області? Ну, дивіться. Насправді ситуація залишається без змін, як на Чернігівщині, так і на Київщині. Білоруська армія на ротаційній основі чергує поблизу кордону з Україною, розміщена там і відбуваються певні навчання. Вся інформація про те, що там ціла білоруська армія їде на навчання «Восток 2022» до Росії, не відповідає дійсності, тому що їдуть на навчання виключно 250 білоруських солдатів. Їх можуть в теорії використовувати після цих навчань як групи ДРГ, закидувати їх лісами на нашу територію. Ви маєте розуміти, що в лісах певна інформація не може бути публічна, але в лісах регулярно ловляться групи ДРГ. З публічного, те, що відомо, і те, що можна озвучувати, у Бучанському районі нещодавно зловили 7 чоловіків, які не могли пояснити, що вони робили в лісі. Фактично, це група ДРГ, яка зараз на допитах в СБУ. Насправді таких груп останнім часом стало набагато більше. Єгерські частини, тероборона, всі фактично займаються тим, що відстежують подібні рухи. До кінця серпня активізація бойових дій на кордонах Чернігівської, Київської там області, Заходу України фактично малоймовірна, тому що формування жодних ударних угруповань не фіксується. Для того, щоб сформувати ударні кулаки, потрібно від місяця та більше. У Росії проблеми з мобілізацією, білоруська армія також непридатна до серйозних бойових дій. І хоч російські інструктори і працюють активно з білорусами, але мотивації там більше від цього не стає, навичок так само. Відповідно, відкриття другого фронту зі сторони Росії, чого вони дуже хочуть, по лінії Білорусі, поки що гальмує. Наразі говоримо про оперативну готовність 3-го армійського корпусу Росії, який готують в Нижегородській області, на кінець серпня, початок вересня. І будемо вже бачити, наразі ні Чернігівщині, ні Київщині, ні Житомирщині, ні Рівненщині, ні Волині загроза для них відсутня, нічого не загрожує поки що, тим більше, що наші сили суттєво посилені всюди, на кордоні і в місцях, про які розповідати не можу. Слава Україні!